Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хотів би вам показати таку штуку. Дивіться, який ріпак. Бачите, рядочки, рядочки, дуже все гарно. Що так, бачите, класно так, да? Рядочки, рядочки, тут рядочки, рядочки. Тепер йдемо, рухаємося в цю сторону, ви зараз зрозумієте, в чому питання. Надіюсь, все зрозуміло, що сталося, колеги. Чому тут немає рядочків-рядочків? Чому тут така фігня, яка є? А ну-ка напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що у нас усі знають про ріпак. Кожна компанія розповідає про ріпак, як правильно сіяти його, бо вони все знають. Тому що треба все робити так, як вони кажуть. Але то все фігня. Мій досвід печальний, і це ж не один досвід, це у нас декілька таких полів є, показує те, що треба робити, як, як кажу я. Без пафоса, тому що на, на це прикрий досвід. Розумієте, ось бачите, тут, ну, тут не, не поле, розумієте, а десь, можливо, одна четверта частина цього поля отака. Будь ласка, напишіть в коментарях, чому така ситуація на полі. Адже сіялося тими самими агрономами, механізаторами, ріпак той самий. Чому так, отут така ситуація? А ну-ка напишіть, цікаво буде послухати, чого така фігня. А я в другому ролику запишу відповідь цього всього. Дякую вам, підписуйтесь на канал, тому що це про роботу в полі, колеги, це про мій практичний досвід. На площах там більше півмільйона гектарів. І я розумію, коли я вам щось рекомендую, що, що за цим стоїть, розумієте? Я вам казочки розповідати не буду, я розповідаю тверду правду, яка є. І ось це поле є один із доказів. Я покажу вам навіть ен ді ай. Підписуйтесь на канал, тому що це про вас, про нас, про життя у полі, про тих, хто працює у полі, а не каскарі. Ось дивіться, як починається, як одрізано. Чому тут так сталося? Напишіть, будь ласка, це буде дуже-дуже цікаво. Успіхів вам!